Всім привіт! Сьогодні будемо знімати доволі цікавеньке відео. Мені буде дуже цікаво, я думаю, вам також. Яка ж у нас різниця між восьми жилками і чотирьох жилками? Всі ми з вами прекрасно знаємо, що восьмижилки швидше сатаються, але вони більш гладенькі, виліт кращий, тихіші, приємніші. Але наскільки різниця в зносостійкості у них, ось сьогодні допоможе нам ось ця штука. Це в нас мікроскоп. Він нам дуже ретельно, крутезно покаже, яка ж у них різниця. Дивіться, що ми сьогодні будемо робити. Ми просто подивимось близенько в мікроскоп, як виглядає чотирьохжилка і восьмижилка різних виробників. Друге, що ми зробимо, це перевіримо на розрив восьмижилку і чотирьохжилку, подивимось заявлені характеристики. Ну, це можна було б не робити, але я в це відео вже вставлю, воно буде доречно, я думаю. Третє, що ми зробимо, ми з однаковим навантаженням піддамо наші шнури абразиву і подивимось, наскільки, ось саме цікаво, наскільки в нас восьмижилка більше сатається, ніж чотирьохжилка. Дивіться, що цікаво, у нас є аж 4 сьогодні виробники, тобто ми не по одному це будемо оприділяти, а аж по чотирьох. У нас є американець Power Pro, у нас є Sunline, доволі популярний японський шнур, у нас є впав Kairiki, це в нас Shimano, чотирьохжилка і восьмижилка. І в нас є X-Braid, колись це був YGK, а тепер це X-Braid. Порівнювати їх між собою ми сильно не будемо, тому що у нас різні виробники в різних діаметрах. Але один виробник у нас чотирьохжилка і восьмижилка в одному діаметрі, тому ось саме порівняння 4 і 8 жилок буде прикольно крутезне. Тому, друзі, потихеньку починаємо. Я думаю, буде цікаво і вам, і мені. Поїхали! Давайте трішки поясню. Наш мікроскоп, отаку штучку я зробив, щоб якомога крутіше було видно наші шнури на темному фоні. Ще балончиком красив, щоб приліпив отакі м'якенькі штучки, куди буде вставлятися шнурочок, щоб він натягнутий, можна було їх порівнювати. Дивіться, давайте по порядку. Я таки що знімав на цій штучці, що крутиться. Отак по порядку і будемо їх. Sunline, Shimano, YGK і Power Pro. Ось з цього і почнемо. Беремо, вставляємо і дивимось просто, як виглядає структура чотирьохжилки і восьмижилки у одного і того виробника в однаковому діаметрі. Друзі, шнури усі новенькі абсолютно. Восьмижилка зверху, чотирьохжилка знизу. Зараз я покажу, що в нас за восьмижилка, що в нас за чотирьохжилка, щоб дуже багато не балакати. Так, побачили, да? І тепер дивіться, як, в принципі, очікувалось, восьмижилка в нас більш кругленька, чотирьохжилка в нас більш виражена така косичка йде. Давайте трішки потягаємо.
І подивимось. По діаметру начебто, я сказав би, однаково. Ну, майже. Плюс-мінус можна назвати однаково, бачите? Просто у чотирьохжилки більш виражена оця коса. Наступне, що ми робимо, перевіримо на розрив, подивимося, що заявлено на упаковці, ну, виробником, і що буде по факту. І потім зносостійкість перевіряємо. І так потім швиденько з усіма іншими шнурами. Поїхали. Дивіться, оце щоб зносостійкість перевіряти, я потім розкажу, наждачний папір. Дивіться, зараз автівка мені допоможе. Бачите, ось так зробив, щоб все було, нічого не надьоргалось. Одна безвузлівка, друга, між ними шнур і ваги, які будуть показувати розривну. Перший тест ретельно показую, щоб ви все бачили, потім вже без цього будемо. Ось так у нас одна безвузлівка, шнурочок, ось так інша і ваги. Коли проводив тест, одразу не побачив, на восьмижильці одразу два розривних навантаження 4 і 5 і 6 кг. Хто знає, що це таке, пишіть, будь ласочка. Восьмижилка. Заявлено 6 кг вона витримує. Давайте подивимось, що покаже. Я буду потихеньку, щоб побачити, коли вона порветься. Чотирьохжилка, ті ж самі 6 кг на упаковці написано. Поїхали. Далі у нас тест на зносостійкість. Дивіться, що зараз буде. Ми беремо наждачний папір. У мене є такий стілець, тут чистий такий циліндр, да, можна сказати. Обгортаємо його наждачним папером і рівномірно, потихеньку, з однієї сторони буде груз 20 грамчиків, і ми потихеньку отак от 1, 2, і отак от 10 разів чухнемо чотирьохжилку і восьмижилку. Тобто навантаження на шнур буде однакове, і оця штука буде однакова. Спочатку я ж вдома ж кажу, трішечки експериментував. 220-та. Наждачний папір 220-й. Восьмижилка взагалі, навіть одного разу я не міг провести, вона просто чик і відвалювалася, <laughs> неважливо який діаметр. Тому я взяв тисячна, бачите, тисячна, мілкіше зерно, і ось з ним трішечки можна тягати. Тобто ось зараз зміню, стареньке приберу, щоб вже все було новеньке. Ось так. І так, друзі, поїхали.
Плавненько, обережно, без різких рухів. Так, 20 зробив, отак, 1, 2, 3, 4, або 10 туди-сюди. Ну, ви зрозуміли. І тепер чотирьохжилочка, поїхали. Я коли проводив, мені здалося, що чотирьохжилка попушилася навіть більше, ніж восьмижилка. І ось ми зараз можемо бачити, що в принципі воно начебто так і є. Це дуже дивно, тому що вдома я проводив тест, я не пам'ятаю, напевно, з YGK, ну, з X-Braid, то там була ситуація взагалі навпаки. Тобто, як ми звикли, да, восьмижилка пушилася більше. Тут, дивіться, ось зверху у нас восьмижилка, знизу чотирьох. Восьмижилка, ви бачите, основа так і залишилась кругленька. У чотирьохжилки знизу косичка. До речі, друзі, ще секундочка, це ж різні моделі. Ось усі інші шнури однакові. Ну, Kairiki, X-Braid Cord у YGK, а ось саме у Sunline у нас, дивіться, у нас був ADV, це, я так розумію, більш зносостійкий шнур, і він коштує дорожче. А Basic P – це більш бюджетний шнур. Тобто, може, ще ось із-за цього так вийшло, що в них зносостійкість вийшла однакова, незважаючи на те, що то 4, а то 8. Ось, точно. Хоч якась тепер є ця, як її, <laughs> розгадка цієї всієї історії. Тобто ось такий висновок можу зробити, що, бачите, більш дорога модель восьмижилки може бути по зносостійкості така сама, як чотирьохжилка, але більш дешева. Хоча і то, і то японець, Sunline, але бачите, моделька бюджетніша і попушилася, та можна навіть сказати, більше, ніж восьмижилка. Ось така цікава штука. Будемо знати тепер. Я ж кажу, я сам навіть, ну, з вами ось тут знімаю, показую. Самому було дуже цікаво, тому я цим і зайнявся. Так, все. Ну, я думаю, все побачили. Давайте закінчувати з цим шнуром, переходимо до наступного. Так, друзі, наступні каяріки. Давайте подивимось просто збоку на них в камеру, а потім вже в мікроскоп. Так, зверху 8, знизу 4. Майже ніякої різниці. Ну, трішечки видно, да, що чотирьохжилка з косичкою. Бо тут у нас вже чиста класика. Чиста чотирьохжилка, зараз фокус. З мікроскопом треба тут трішечки вже не те. Зараз фокус налаштуємо. О, дивіться. Кругленька, чистенька восьмижилочка і косичка чотирьохжилочка. Нагадую, що діаметр однаковий. Це в нас доволі товстенький шнурочок 0,19 мм. До речі, Shimano, бачите, не пише по Японії розмір, у них просто в міліметрах 0,19. Ці штучки, бачите, на шнурі, це може бути з ялинок оцих сосен, я не знаю, що це, летить зараз така пилюка якась.
І в мікроскопі її оце може бути і видно. Восьмижилка зверху яскравіша, чотирьохжилка трішечки колір блідніший такий. Так, поїхали, розривна. Восьмижилка написано 12 кг, тому очікуємо 12. На чотирьохжильці 11,6. Це 8, тому 12 чекаємо. Чотирьохжилка, очікуємо 11,6. Поїхали. Десь загубив я 20-грамовий груз, тому знайшов в риболовній сумці 12,8. Ну, ті самі 20. Продовжуємо. 20 протяжечок зробили одним і іншим шнуром. 20 грам як було, так і є. Дивимося. Ось зараз начебто все як повинно бути. Восьмижилка і чотирьохжилка. Дивіться, зверху у нас, як завжди, 8, знизу 4. Бачите, так? Чотирьохжилка не так сильно, восьмижилка прям вспушилася. Ось що значить одна і та сама модель шнура. В принципі, очікуваний, але зараз якраз ми можемо побачити, наскільки. Ось це мені було найцікавіше, наскільки ж у нас чотирьохжилка живе довше за восьми. Ну, зносостійкіша. Ось настільки, дивіться. І все побачили, ідемо далі. Це в нас X-Braid, він же YGK. Це в нас доволі, я скажу, бюджетна моделька, Cord називається. Тому і діаметр тут, до речі, 0,5 по Японії, тому я думаю, може будемо не 20 разів їх чухати, а 10. В принципі, різницю між ними ми побачимо. Просто я переживаю, що восьмижилку ми 20 разів можемо не чухнути. <laughs> Тоненька, 0,5, ну не тоненька, але лайт, на лайтик. Тому поїхали, дивимося. Восьмижилка зверху, чотирьох знизу. Ось так просто візуально виглядає у нас бобінки. Дивимось. Восьмижилочка в нас, як завжди, трішки гладкіше, але я скажу, і чотирьохжилка тут не дуже явно виражена косичка оця. І що ще сказати? І таке, як восьмижилочка, ніби трішечки товстіша. Трішечки товстіша. Як завжди, яскравіша і таке, як товстіша. Давайте пробіжимося в сторону, якраз подивимо. О, тут вже косичка вон трішки виділяється, то просто місце таке спочатку було. Тобто, знов таки класика, да? Восьмижилочка рівненька, кругленька, чотирьохжилка косичка. І давайте, в принципі, я думаю, подивилися достатньо, давайте наші тести перевіряти.
Чотирьохжилка заявлена 4,5 кг на розрив. Поїхали. Важкувато, друзі, такі відоси знімати. Вже обід, я вже зголоднів, можна сказати. Зараз швиденько перекушу і продовжимо. Якщо вам сподобалось відео, друзі, підпишіться, поставте лайк, тому що я ж кажу, це все знімати, щоб було зрозуміло, все видно крупним планом, це дуже важко. Тому підтримайте лайком, підпискою. Зараз продовжимо. Скільки ці шнури тонкіші за попередні, 10 разів чухнув всього-навсього. Вагу залишаю ту саму, але чухнув всього 10 разів, бо мені здається, він 20 не витримає. Чухнув 12. Ну і чотирьохжилку також 12, тому що восьмижилка витримала, ця також витримає. Також класична ситуація, як воно повинно бути. Зверху в нас восьмижилочка, як завжди, знизу чотирьохжилочка. Восьмижилочка ми бачимо, що посаталася набагато більше. І, в принципі, все, в принципі, як було, так і залишилось. Восьмижилка, здається, трішки товстішою. Ось саме по цим шнурам ще можу сказати, що бачите, як сильно чотирьохжилка вона була трішки тускніша, да? А ось після наших тестів верхній шар ми счухали, і бачите, наскільки вона втратила ще більше свій колір. Тобто це також, я думаю, на риболовлі буде вилазити. Ось такі в нас американці. Дивіться, чотирьохжилка 0,13 мм 8 кг, восьмижилка 0,13 мм 8 кг, 135 метрів розмотка. Тому, я ж кажу, всі діаметри однакові у восьмижилок і чотирьохжилок. Тестуємо. І так, друзі, пауери оригінальні. Тому не питайте, це оригінальні. Ось так виглядає зверху чотирьохжилка, знизу восьми. Однаковий діаметр, однакова розмотка, а пачки набагато більше восьмижилки. Ось так виглядає. Я не знаю, бачите, чорненьке щось натрушене там, що там, що там.
Тобто ось так виглядає. Дивіться, який прикольчик. До речі, я про таке чув дуже часто. Ось дивіться, у нас восьмижилка яскраво зелена, а ця така жовта, яскрава, але не дуже така. І дивіться, що здається. Бачите, здається, що ото жовта це далі лежить, вона набагато тонкіша, ніж восьмижилка яскраво зелена. Бачите? Такий ефект дає в нас колір. Тобто, чим яскравіший шнур, тим він здається товстіший. Ось зараз подивитись на цьому, на мікроскопі на нашому. Ось той шнур, який нам здавався товстіший тільки що, да, я знімав на столі. Це той, що зверху, це восьмижилка яскраво зелена. А жовтий, який здавався нам тонкіший, оце знизу чотирьохжилка. Що тут можна сказати? Дивіться, що американці зробили. Восьмижилка в нас, хоча діаметри однакові, прям явно видно, що тонкіша. І тонкіша, ну, ладно б там, да, трішечки, а то прям, ну, я скажу, набагато. Восьмижилка в нас кругліша і виходить, що тонкіша. А чотирьохжилка є в нас косичка і якісь, бачите, штучки ще стирчать з неї. Ось така штука. В принципі, я думаю, все побачили, да? Давайте будемо їх тестувати. Ось ще по Power Pro скажу, дивіться, ну, я думаю, всі, хто спочатку, да, користувався, вони один час спочатку були дуже популярні шнури, але в них ось був отакий один мінус. Ви бачите, який жорсткий. <laughs> Тобто ось, як ця, як ліска, да? Не м'який зовсім, але після декількох риболовель він стає вже м'якіший. І зносостійкість, до речі, наскільки я чув, то у Power Pro просто крутезно, це ми далі і перевіримо. І, до речі, розривна також, кажуть, що доволі міцний шнурочок. Зараз подивимось, 8 кг наші будуть тримати чи ні. Може хоч хтось, може хоч американці не брешуть. <laughs> 8 жил, 8 кг. Очікуємо 8 кг. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ху-ху! Американці! Чотирьохжилка 8 кілограмів. Поїхали.
Так, Power Pro, поїхали. Друзі, таке враження, що він взагалі не попушився. Восьмижилка Power Pro. Я в кінці зроблю ще один тест, перевіримо, бо щось мені здається, щось тут не так. У мене враження, що чотирьохжилка навіть більше попушилася, ніж восьми. Зараз подивимось. Дивіться, що відбувається. Дійсно, восьмижилка просто монстр у Power Pro. Вона взагалі, можна сказати, майже не попушилася взагалі. А ось чотирьохжилка попушилася. Зараз дивіться, давайте чотирьохжилочку пройдемо. Ось так, бачите? Восьмижилка трішечки, там хтось щось хотів, але ні. Але, друзі, дивіться. Знов таки ж та ж історія, що і першого разу. Power Pro — це у нас серія Super Slick V2 якась. А це в нас просто там Power Pro, бачите, ну, звичайний. Тобто, бачите, більш дорога модель шнура, вона і тримає, навіть при тому, що це восьмижилка, а це чотирьохжилка, ось так буває. Тобто восьмижильці дійсно плюс. Але давайте знайдемо, мені здається, в неї буде ще один мінус з діаметром. Зараз перевіримо. Щоб по Power Pro зробити висновок, я зараз поставив, дивіться, його восьмижилку і Siglon ADV, да, оцей перший, що ми від Sunline. У нього діаметр 0,153. У Power Pro 0,13. Але дивіться, що ми бачимо. Ну, не в два, ну в півтора рази тонкіший, ніж наш Power Pro. І ось, друзі, вже для порівняння, точно, щоб все було, наш Kairiki восьмижилка, який 0,19, він зверху. І наш Power Pro, який 0,13, він знизу. Ви навіть тут можете бачити, що Kairiki 0,19 тонкіший, ніж 0,13 Power Pro. Зараз по кожній моделі я скажу свої висновки, але спочатку хочу, друзі, попросити вас одне. Дивіться, якщо у вас є якісь ідеї з приводу мікроскопа і зйомок, буду дуже радий чути в коментарях. У мене є багатенько вже ідей, але завдяки вашим порадам, може, вони стануть, ці ідеї, трішки краще, вдосконалю їх трішки. Дивіться, хотілося б батли, да, знімати, брати два конкретних шнура, дивитися конкретно на хто товстіший, хто тонкіший, зносостійкість також в такому ж самому руслі перевіряти. Як на мене, по зносостійкості все чесно. Я кожен шнур в окремому місці, в новенькому юзав з однаковою швидкістю, з навантаженням. Тому навантаження на шнури, як на мене, були, ну, дійсно однакові і плюс-мінус все правдиво, чесно. Тому прикольно, що можна взяти два шнура і просто оприділити, який з них товстіший, тонкіший, і в когось з них краща зносостійкість. Тобто ось ці два параметри я вважаю найважливіші, да, для нас, спінінгістів.
Тому накидуйте, будь ласка, свої ідеї. І навіть якщо, наприклад, хтось купує новий шнур, і у вас є змога відправити мені просто там 2-3 метри треба, щоб це зробити, з упаковочкою тільки, щоб я міг показати, який шнур саме тестується, то також буду дуже радий, відправляйте, і потім я оці батли шнурів буду потихеньку робити. Може навіть одразу 2 або 3 батли оці будемо робити, також буде цікаво визначити, який шнур з двох кращий. Тому, друзі, буду всім вдячний. В коментарях також свої думки пишіть, будь ласка. Мої думки. Sunline, да? Тут в нас, дивіться, що вийшло. Восьмижилка, можна сказати, навіть по зносостійкості була трішки краще, ніж чотирьохжилка. Тому що, чому так вийшло? Тому що оцей шнурочок на рівень вище моделька, ніж оцей. Це у нас іде бюджет, він нещодавно вийшов. Тому, бачите, цікава дуже штука вийшла, що ми можемо взяти дорожчий шнур, і він буде по зносостійкості, восьмижилку, да? І він буде по зносостійкості кращий, ніж більш бюджетна чотирьохжилка. Але, друзі, це не завжди так. Це ми конкретно в цьому випадку було так. Не завжди так, тому не спішіть, да? Робити такий висновок, і там краще я візьму восьмижилку подорожче, ніж чотирьохжилку, і тоді все буде круто. Ні, це треба конкретно перевіряти, ось як я сьогодні перевірив. І ось в цьому конкретному випадку зносостійкість у цього трішечки, трішечки, або ну, десь така сама, як у чотирьохжилки. Kairiki, восьмижилка, чотирьохжилка. Тут, оскільки у нас модель шнура одна, то все було прогнозовано. По YGK, він же зараз X-Braid, в принципі, та сама історія. Модель одна, восьмижилка більше попушилась, чотирьохжилка менше. І Power Pro дуже цікава штука була, навіть при тому, що я в кінці, да, показав, що діаметр у нього завищений, ніж у інших виробників. Я думаю, ви бачили, що восьмижилка, блін, вона взагалі не попушилась, взагалі навіть трішечки. Тому зносостійкість у цього шнура, прям можна сказати, що крутезна. Super Slick V2 Power Pro. Дійсно прикольно. Розібратися, в яких діаметрах він буває, і можна просто нижчим діаметром взяти. Тепер декілька слів з приводу розривного навантаження. В принципі, я і колись до цього перевіряв, завжди шнури тримають менше, ніж заявлено на упаковці. В принципі, ми сьогодні це і побачили, ну, окрім Power Pro, звичайно. І це ще при тому, що шнури були нові. Ми коли рибалимо, він в нас потрішечку сатається, і ця розривна ще менше-менше стає. Тому, я ж кажу, майте на увазі, єдине, що у нас є, це фрикціон. Ось їм працюємо, щоб не було оцих ось обривів, які нам приносять дуже погані емоції. <laughs> Я дуже сподіваюся, що вам було так само цікаво, як і мені. Тому, друзі, не забувайте, інтернет-магазин ТурІсторії, мій інтернет-магазин в першому посиланні під цим відео знайдете і в закріпленому коментарі також. Грузики, гачки, приманки, все, що потрібно для спінінгової риболовлі. Я потрішки і в мирну тему буду розширюватись, ну, починаю розширюватись, але я ж кажу, по хижаку все, що треба, Забігайте і купуйте. Також не забудьте підтримати лайком, підпискою. Я ж кажу, далі, сподіваюся, будемо робити ще багато цікавих, цікавих тестів саме з оцією штукою. Тому що дійсно прикольно, ми можемо побачити те, чого ми не бачимо ось так очима. Скажу, що в мене в планах по флюрам зняти, я так швиденько подивився, то, блін, різні виробники. Там навіть різниця в структурі є самого флюрокарбону, так само і є прям тріщини, знаєте, отак поперечні тріщини, як ніби скло тріснуло в флюрах, ну, в флюрокарбонах. Тобто є речі ті, які ми очами просто побачити не можемо, а з цією штукою, я думаю, будуть виходити дуже цікаві відосики, корисні, інформативні. Тому, друзі, канал ТурІсторії, Жека Докучаєв. Побачимось в наступних цікавих відео. Давайте, все буде Україна!